Якщо ми зможемо устояти проти цього ще одного генерального наступу російської армії, і якщо Путін не досягне поставлених цілей, після цього можуть бути якісь варіанти. Тому що ситуація, як ви правильно сказали, в нього в економіці, в суспільстві не дуже хороша. І відголоском цих настроїв є заява зрадника Олега Царьова, який ось нещодавно виступав там на російському телебаченні і сказав, що подивіться, тими темпами, якими наступає російська армія, ну це через три роки, в кращому випадку, ми можемо е, Донбас, як він сказав, захопити, відвоювати, він каже, відвоювати. А що далі? А скільки років потрібно буде йти, щоб всю Україну пройти? Тому він каже, це нереальна задача, потрібно сьогодні пробувати знайти спільну мову з українцем. Тобто це до Царьова дійшло, розумієте? А це значить, що об'єктивна картина, вона, ну, її ж не сховаєш, як не крути. І тому Путін, звичайно, зробить ще одну спробу. Дуже багато залежатиме від того, як, як, як ми зможемо пережити цю кампанію, наскільки наша влада усвідомлює ці небезпеки. Ну, з одного боку, Зеленський заявляє про те, що росіяни готують наступ і каже, там, Харківська область, Запорізька, Сумська, він це визнає. А з іншого боку, на запитання, значить, що ж робити, ну, з одного боку, він вимагає від західних союзників, щоб вони ввели війська миротворчі в Україну, чого вони робити не хочуть і, і навряд чи зроблять. А з іншого боку, він заявляє, що Путін скоро помре. Ставте на мене. Якщо це план А нашої влади, то важко нам буде.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.